Добрий день, малята! Запрошую вас у казку Марійка та ведмідь. Ведмідь дуже любить казки. Допоможіть Марійці згадати, яка це казка. Так, три ведмедя. А як називається ця казка? Так, теремок. Узнали казку? Гуси лебеді. Зимова казка Рукавичка. А це яка казка? Солом'яний бичок. А це яка казка? Коза дереза. Впізнали казку? Так, Червона шапочка. Пропоную вам розказати казку Марійка та ведмідь по схемах. Марійка пішла в ліс за грибами та заблукала. В лісі вона побачила хатинку, в якій жив ведмідь. Ведмідь побачив Марійку і зрадів. Будеш у мене жити, прибирати, кашу варити. Марійка придумала, як їй додому повернутися. Напекла пиріжків, залізла в короб, а пиріжки собі на голову поставила. Прийшов ведмідь, взяв короб і поніс. Йде, йде, каже, сяду на пеньок, з'їм пиріжок. А Марійка йому з коробу: не сідай на пеньок, не їж пиріжок.
Як дійшов ведмідь до села, почули його собаки та почали гавкати. Злякався ведмідь, кинув короб та й побіг до лісу. Марійка вилізла з коробу та пішла до бабусі і дідуся. Ой, як зраділи вони, стали її обнімати, цілувати і розумницею називати. А зараз спробуйте самі розказати казку по схемах. Допоможіть Марійці відповісти на запитання, які дерева побачила Марійка? Скільки дубів? Скільки берізок? Скільки ялинок? Чи однакові ялинки? Що росте під берізкою? Скільки грибів? Яких пташок побачила Марійка? Хто сидить на дубі? А де сидить синичка? Допоможіть Марійці придумати речення за схемою. Ведмедик їсть мед. Ведмедик читає книжку. Ведмедик зібрав малину.
Ведмедик грає. Ведмедик співає. Ведмідь грає м'ячем. Ведмедик їде на велосипеді. Взимку ведмідь спить. Марійка напекла пиріжки різної форми. Назвіть, якої форми пиріжки ви бачите? Трикутної, прямокутної форми, круглої та овальної. Нам час повертатися. До побачення!